Хлопці, які емоції?
Супер.
Христос хрещається.
В ріці Йордан.
Хлопці, скажіть, які ваші емоції?
А, класні емоції, дуже гарні емоції.
Що ви порекомендуєте тим людям, які не купаються сьогодні?
Які не купаються, треба купатися, не стояти дивитися, як тільки мішати і це. Купатися в воду тепло, дуже.
Ви вірите, що ця вода вас оздоровить?
Та вода має вірити 100%.
Все.
99.
Христос хрещається.
Вірте Йордані.
Так, хочу свою фотографію.
Скажи якісь емоції, які в тебе сьогодні?
Христос хрещається, все дуже класно. Всім раджу попробувати. Це просто неймовірно кожного року.
Ти який рік вже купаєшся?
Четвертий.
І не зраджуєш своїм традиціям?
Ні.
Все, Христос хрещається.
Славімо його.
Які емоції скажете? Які емоції?
Ой, дуже хороші, позитивні. Перший раз на позитивні, якщо чесно.
Христос хрещається.
В ріці Йордань, в ріці Йордань.
Христос хрещається. Які емоції у вас?
Один позитив, один позитив.
Який раз ви вже купаєтесь?
Другий.
Другий. Так. Не зраджуєте традиціям?
Дасть Бог здоров'я, не буду зраджувати.
А що скажете тим людям, які ще не наважились?
Ті, що не наважилися, не знаю, все залежить від людини і від сили волі. Якщо готова людина перебороти свій страх, значить переборить.
Все, Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Дівчатка, Христос хрещається. Які у вас емоції? Ви вже купалися?
Ні, ідемо зараз.
Зрозуміло. Не боїтеся?
Ні.
Це перший раз?
Ні, в мене вже ні, в мене перший, вже четвертий.
Все, не переживайте. Хлопці, які емоції? Що можете сказати?
Це прекрасно.
Попробуй, попробуй.
Попробуйте.
Христос хрещає.
В річці Йордані.
Як перший раз.
Скажіть, які емоції?
У річці Йордані. Перший раз. Ні, я не ризикую. Я ще не ризикую.
Що робити, таке ж багато народу.
Каже, тепла вода, тільки море.
Які емоції? Христос хрещається.
В річці Йордані емоції вище, все щось звише.
Скільки ви разів вже купаєтесь?
Цього року перший раз. Дуже, дуже радий, що в мене це нарешті вдалося, що я набрався. Видно, колись воно приходить, ну, з часом воно якось осознаєш.
Христос хрещає.
Дуже гарно, дуже дякую.
Все. Які емоції? Що скажете?
Це чудово, це фантастично.
Ви який рік вже купаєтесь?
П'ятий.
П'ятий і не зраджуєте традицію.
Не зраджую традиції.
Що порекомендуєте людям, які не купаються?
Не боятися. Я хочу вам сказати, що це не є подвиг, це є поклик душі. Коли він прийде на все свій час.
Христос хрещає.
В ріці Йордані.
Христос хрещається.
Які емоції?
Не перший раз, такі, як були колись.
Що порекомендуєте тим людям, які не купаються?
Попробувати хоч колись раз і потім не замінити ніколи.
Христос хрещає.
В річці Йордан веселих свят.
Які емоції, хлопці?
Добре.
Добре.
Та нема, бо там такі
Які емоції? Христос хрещає.
хороші, хороші емоції. Третій рік підряд. Без слів. Я не знаю, як то передати. <laughs> Все супер.
Все, Христос хрещає ще раз.
В річці Йордані.
Хлопці, які емоції?
Прекрасно! Саме ліпше.
Що скажете тим людям, які не купаються, дивляться на вас?
Хай купаються, тут немає нічого такого. Саме найкраще.
Христос хрещає.
Йорданський, в річці Йордані.
Я тобі що казав? Хлопці, які емоції? Скільки...
Червоноград the best.
Які емоції скажете?
Шикарні, чесно.
А вкотре вже купаєтесь?
В третій рік.
Христос хрещає.
В річці Йордані.
Які емоції?
Дуже класно, дуже хороша вода.
Хлопці, Христос хрещається. Які емоції? Що скажете?
Холодно! І холодно.
Класно.
Супер. Класно. Які емоції?
Чудові.
Христос хрещається. То ви чай роздаєте? Можна один?
Перепрошую. А от
Скажіть, які у вас сьогодні емоції як після купання?
у мене кожен день зимою емоції прекрасні після купання. Кожен день купаюсь на Бузі.
І що людям скажете, які зрідка купаються або один раз в рік?
Хай обливаються або обтираються холодною водою вдома.
Христос ся хрещає.
Славім його.
Ну, настрій у нас святковий. Що ми тут проробляємо? Ми, як кажуть, від громадських громад, як би сказати, профінансували приготування кулішу, і ми зараз для людей приготували 185 літрів кулішу, який зараз ті, що покупалися, ну і таким роздаємо куліш. Ну, настрій у нас, як кажуть, хороший. Також зараз ще трошки часу підемо скупнемося, в водиці покупаємося і після того так само будемо коштувати куліш і пити чай.
Що ви червоноградцям скажете на водохреща?
Ну, саме основне, щоб були першим ділом здорові, щасливі, щоб всі біди відійшли від них подалі і щоб все було саме краще. Ну, Христос хрещається.
Христос охрестився. Шановні земляки, сьогодні це величне християнське свято, коли мешканці міста нашого вийшли на берег Бугу, християнські громади міста посприяли тому, щоб козацький наш курінь приготував куліш, більше тисячі порцій кулішу.
Червоноградське районне товариство Західнобузький курінь Прикарпатської січі українського козацтва запросило усіх присутніх після купелі скуштувати козацького куліша та спробувати себе у вправах з виконання пострілів з історичної зброї. Ми висловлюємо вдячність меценатам, що долучились до придбання спорядження та релігійним громадам міста Червонограда Христинополя, котрі забезпечили придбання продуктів для кулішу. Ми дякуємо парафії Української греко-католицької церкви храму святого Йосафата за найпотужнішу підтримку. Парафії Української греко-католицької церкви монастиря святого Юрія за значний внесок. Парафії Української православної церкви Київського патріархату храму святого Володимира. Парафії Української автокефальної православної церкви храму Почаївської ікони Божої Матері. Парафії Української православної церкви храму Покрова Пресвятої Богородиці. До свята до єднання у вірі християн Червонограда долучились також парафія Римокатолицького храму Зіслання Святого Духу і одна з інших християнських громад. Ми висловлюємо подяку самообороні Червонограда, що забезпечила транспортом і надає допомогу в організації, а також міській владі, що забезпечила приготування кулішу необхідним водою та паливом, а також за організацію всього дійства. Настоятель храму святого Йосафата, козацький капелан, молиться за вас з лікарняного ліжка. Христос охрестився! В єдності наша християнська сила. Слава Україні!
Ще хотів вам задати таке питання. Які у вас сьогодні емоції? Що ви можете сказати про сьогоднішній день і що побажаєте від себе червоноградцям?
Ви знаєте, я відчуваю себе патріотом свого міста, і я просто щасливий тому, що разом з моїми побратимами, козаками, ми маємо змогу прислужитися громаді, потішити її, покращити це свято, зробити його приємнішим, зігріти трошки і гарячим кулішом тих, хто скупалися всередині. Дітям, що мають можливість потішитись, постріляти, дали можливість потішитись пострілами з арбалета і лука. Ну, це є християнське свято, це є велика радість для нас, то, що ми можемо бути корисні нашій громаді, нашим землякам.
Христос ся хрещає.
Христос ся хрещає. В річці Йордані.
Які у вас сьогодні емоції, що ви можете сказати щодо сьогоднішнього дня?
Ми щасливі. Сонечко світить, дуже гарно.
Дуже гарні, веселі, там, там.
Що ви можете побажати червоноградцям?
Червоноградцям, щоб йшли на другий рік всі купатися, і ми в тому числі. Ми перший раз прийшли, не рискнули купатися, але будемо на слідуючий рік підемо. Нам сподобалося.
А куліш особливо.
Куліш смачний дуже.
Смакує вам?
Дуже смачно. Дуже.
Дякую.
Дуже. На другий рік обов'язково прийду.
Дуже смачний. Ми ніколи не пробували, дуже смачно.
Христос ся хрещає.
В річці Йордані.
Небо між царями Господь нам явився, а між вівчарями в яслах положився. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. А небесні духи в синяві співають, пастирів убогих до стайні скликають. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Пастирі убогі до стайні приходять, на в'язочці сіна Господа знаходять. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. А на світлім сході зоря засвітила, трьох царів премудрих дуже звеселила. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Золото і Миро вони взяли, і в Єрусалимі за Христом питали. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Найшли Христа Бога не в Єрусалимі, а в убогій стайні в місті Вифлеємі. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Убогим вертепом царі не гордили, Христові всі дари і поклін зложили. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. І ми Христа Бога всі радо вітаймо, разом з пастирями весело співаймо. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі.